Матінка Кураж та її діти – п'єса німецького поета і драматурга Бертольда Брехта. Твір має підзаголовок «Хроніка часів Тридцятилітньої війни». П'єса є практичним втіленням теоретичних принципів епічного театру. П'єса написана у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках. Сюжет. Дія п'єси відбувається під час Тридцятирічної війни тисяча шістсот вісімнадцятий — тисяча шістсот сорок восьмий роки, що обернулася для Німеччини національною катастрофою. П'єса складається з дванадцяти сцен, які описують окремі епізоди з життя маркітанки другого фінського полку. Матінка Кураж не має жодних ілюзій щодо війни і ставиться до неї як до способу збагачення. Весна тисяча шістсот двадцять четвертого року. Шведський воєначальник Аксель Оксеншерна набирає військо для походу на Польщу. Проте вербування йде погано. Фельдфебель і вербувальник зустрічають на дорозі фургон маркітанки Анни Фірлінг на прізвисько Матінка Кураж. По дорогах війни вона блукає зі своїми дорослими синами Ейліфом і Швейцеркасом і німою дочкою Катрін. Поки фельдфебель відволікає матінку Кураж, вербувальник переконує її старшого сина. Незважаючи на протести матері, що пророкує йому швидку загибель, Ейліф іде з вербувальником. Минає два роки. У Польщі біля намету шведського воєначальника матінка Кураж торгується з його кухарем-голландцем з приводу каплуна. Воєначальник з'являється разом з Ейліфом, який, як з'ясовується, здійснив подвиг, відбив у селян двадцять голів худоби, порубавши при цьому чотирьох. Полковий священник виправдовує Ейліфа. Господь наш умів створити з п'яти хлібів п'ятсот, йому й потреби не було, тому й міг вимагати «люби ближнього свого», бо люди були ситі, нині не ті часи.
Минає ще три роки. Другий син, Швейцеркас, став скарбником фінського полку, з яким подорожує і матуся Кураж. Війна налагодилася, і справи в неї йдуть добре. У супроводі священника до Кураж часто заходить кухар поговорити про політику, про цю війну, де, за його словами, трохи грабіж, трошки різанина, трішки запалювання і, не забути б, трішки зґвалтування. Тим часом наближаються католики. Армія лютеран стрімко відступає. Разом з священником, дочкою і швейцеркасом, який не встиг сховатися, в останній момент прибіг до матері, щоб сховати в її фургоні полкову скарбницю. Кураж опиняється на території, зайнятій католиками. Швейцеркас намагається дістатися свого полку, але, ледве встигнувши переховати скриньку, потрапляє в руки до католиків, які давно шукають скарбника. Кураж, щоб підкупити фельдфебеля і врятувати сина, якому загрожує страта, готова закласти свій фургон. Іветта дає Кураж під заставу двісті гульденів і сама веде переговори з фельдфебелем. Однак виплатити борг Кураж розраховувала з полкової скарбниці. Від Іветти вона дізнається, під тортурами Швейцеркас зізнався в тому, що, помітивши погоню, він викинув скриньку в річку. Викуповувати фургон нема на що. Кураж просить Іветту поторгуватися і знизити викуп за сина. Поки вона торгується, Швейцеркаса засуджують до страти. Минуло ще кілька років. Матуся Кураж зі своїм фургоном проїхала пів Європи. Її справа процвітає. Але у битві під Люценом гине шведський король Густав Адольф, і воюючі сторони укладають мир. Для Кураж мир – розорення. Тепер її товар нікому не потрібен. Проте вона рада миру, принаймні другого сина війна в неї не забере. У її наметі знову з'являється кухар. Кураж вирушає на базар продати свій товар, доки за нього хоч щось можуть заплатити.
У її відсутність під конвоєм приводять Еліфа. Він повторив свій давній подвиг, відібрав у селянина худобу, зарізавши господиню. Але у мирний час за це розстрілюють, і побачитися з матір'ю йому дозволили тільки перед стратою. Кураж повертається зі своїм товаром і щаслива з того, що не встигла його продати. Як з'ясувалося, мир закінчився, і вже третій день знову йде війна. Вона знову вирушає в дорогу, взявши із собою кухаря, який нічого не розповідає їй про Ейліфа. Осінь тисяча шістсот тридцять четвертого року. Війна за віру йде вже шістнадцять років. І кухареві, і Кураж набридло поневірятися. Торгівля не йде, людям нічим платити. Кухар отримує звістку про те, що його мати померла і залишила йому у спадок маленький шинок. Він кличе з собою Кураж, але без Катрін. Трьох його трактир не прогодує. Кураж відмовляється покинути дочку. Два роки Кураж і Катрін блукають Німеччиною в обозі. Фургон зупиняється на ніч у селянського будинку, і Катрін чує, як три католики вимагають, щоб селянин показав їм дорогу до міста. За ними рухається полк. Катрін піднімає тривогу та гине. Оплакавши дочку, Кураж знову впрягається у свій фургон. Треба знову налагоджувати торгівлю.